Приїхало замовлення з AliExpress моєї дружини. Це буде конкурент Dyson. Будемо порівнювати, в чому є відмінності. Моделька це у нас H501 в білому кольорі. Приходить в такому пакуванні. І ось так це все виглядає. Комплектація мінімальна, така ось насадка. Пластикова така підкладка. І сам фен іде з китайською вілкою. Виглядає це доволі добротно. Також, як у Dyson, є фільтр і є перехідник. До комплекту поставки поклали ось такий ось китайський перехідник. Все добре, все круто, але оця китайська розетка, її треба якось переробити. Зараз принесу, порівняємо з Dyson. Так, ось такий ось Dyson у нас у дружини. Ось так воно виглядає. Ну, Dyson по вазі раза в два більш важкий. Зараз ми зважимо, подивимось різницю по вазі. Взяв ось такі кухонні ваги. Так, кухонні наші ваги. Що у нас важить сам Dyson? Ну, Dyson у нас важить 450 грам. Так, Xiaomi. Xiaomi у нас важить практично на 100 грамів менше.
Так, зараз підключимо і подивимось, як воно працює. І чи воно взагалі працює. Так, що я взяв? Взяв подовжувач. Так, китайський перехідник. Знімаємо захист і включаємо. Так. Ну, дує він доволі сильно. Коробку здуває легко. Такі ось підсвітки. Ага, це воно вже температуру. Тобто перемиканням і кольором ми вже можемо обирати температуру. Це ось найгарячіший варіант. Це ось холодний варіант. Тобто холодним воздухом дує. Ну, як на мене, він більш тихіший, ніж Dyson. Потужність у нього дуже висока. Улітає аж бігом. Так, і порівняємо тепер оригінальний Dyson. Я не знаю, як він тут включається. Так, скоріш за всього, ось. Теж легкістю здуває коробку. Ага, тут переключення температури йде тут. Ну, коротше, я не спец в цих фенах. Теж доволі потужний. Ну, як на мене, трішки тихіший. Подивимось. Це дружина захотіла з собою брати до відряджень. Як на мене, доволі велика бандура з собою тягати у відрядження. Подивимось, як він буде працювати.